Вітаю вас на каналі Мама в декреті. Ви знаєте, останнім часом настільки часто попадаються мені відео із квасом з чорнобривців, квас чи шампанське, як його ще називають, що, власне, вирішила і сама спробувати, що з цього вийде. Переглянула декілька відео, почитала різні рецепти. Ну, думаю, роблю. В принципі, рецепт не складний, власне, і з вами поділюсь ним. Значить, для цього ми беремо п'ятдесят квіточок чорнобривців. Ми їх засипаємо у п'ять літрів води. Значить, ці квіточки ми засипаємо у п'ять літрів води. Тоді додаємо пів кілограма цукру. Я собі підготувала пів кілограма цукру. І по рецепту пише дві столових ложки лимонної кислоти. Но я дала менше. Чогось мені здається, що лимонної кислоти дві столові ложки це таки забагато на п'ять літрів. І тоді все це ретельно вимішуємо. Вимішуємо до тих пір, поки не розчиниться цукор. Гарненько це все перемішали і залишаємо на добу, воно має настоюватись. Відкладаємо і через добу будемо розливати у пляшечки. Пройшли вже дві доби, не одна, а дві відтоді, як ми настояли чорнобривці, вони вже гарно набрали, напій набрав кольору, аромат появився такий е, насичений. Значить, зараз ми будемо квіточки відсіджувати і наповнювати пластикові пляшки. Пляшки беремо такий пластик цупкий, щоб був, тому що е, буде бродити цей квас, щоб не розірвало пляшку, не зірвало кришку. Дві треті десь приблизно пляшки ми наповнюємо. Я ще спустила повітря, бачите, вона така зараз сплюснута. Вона потім е, набере, от буде бродити в процесі, і пляшка надується, навіть так дуже надується. Час від часу можна стравлювати повітря, можна залишати ось так, як є. От, власне, і все. Відносимо на холод у підвал і чекаємо. Напій готовий, він зараз уже смачний, а коли збродить, буде ще смачніший. Нічого складного і получаємо мега смачний і корисний напиток.